Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося таке питання. Хто ви зараз та куди ви йдете? Хто ви зараз? Ну, ви зараз людина досить легка, весела. Ви зараз можете з вірою дивитися у своє майбутнє. У вас є, можливо, якась підтримка поряд, люди, з якими вам добре, з якими ви себе відчуваєте гармонічно і легко. І ви бачите попереду себе якісь можливості, ви з вірою дивитесь у своє майбутнє. А давайте тоді, куди ви йдете, то ви несетеся, ви готові йти у бій, ви готові йти в своє майбутнє, ви готові розібратися з якимись ситуаціями, і ви готові щось залишити вже позаду. Тобто ви справді несетеся. А от куди несетеся? В тій ситуації, в якій ви довго зависали, і в тій ситуації, в якій ви як в болоті були застрягли. Ну, тобто конкретно ситуації не говорять. Тут говорять, що ситуація, яка довго підвисала, і ви зараз готові до змін у цій ситуації. А що хочуть від вас вищі сили? Куди вони вас ведуть? Ух, знову смерть. Та що ж вона в нас останнім часом так часто? Вищі сили ведуть вас якраз у зміни, в трансформацію. Можливо, ось ця ситуація, яку ви довгий час тримали на паузі, або підвисали якось, або не вирішували це питання. І от зараз якраз вищі сили і хочуть, щоб ви цю ситуацію змінили, трансформували цю ситуацію. Залишайте ваші коментарі. Для розгляду саме вашої ситуації є Telegram в описі.